двадцять третього серпня відбулася чергова тридцять третя сесія Біляївської сільради. Розпочали захід з привітань до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України.
Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Хай настануть тільки кращі дні, хай щастя лине звідусюди, хай тисячі сімей з'єднаються навік, хай українці не зазнають більше лиха, хай сльози радісті полинуть з-під повік, хай, хай настане в нас година тиха.
Хотів би сьогодні вас всіх поздоровити з Днем прапора, з Днем Незалежності, побажати вам всім міцного-міцного здоров'я, родинного благополуччя, щастя, процвітання, скорішого миру, перемоги і подякувати хлопцям за їхню службу, за те, що ми у теплих хатах зі світлом. Хто не розуміє цього, це велике діло, тому що ви Донецька область, Куп'янськ, ви бачите, в якій ситуації зараз. Завдяки цим хлопцям, завдяки, завдяки їхнім життям, ранам, ми отут поки, дай Бог, я думаю, і буде так, знаходимося у мирній сторонці.
Присутнім військовослужбовцям громади були вручені подяки за мужність, відвагу та самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України. До Дня Незалежності України за активну громадянську позицію, багаторічну працю, патріотизм та активний внесок у розвиток Біляївської громади були нагороджені працівники установ, керівники підприємств, господарств, депутати сільради.
Церква Київська Русь Лозівського району Харківської області. Подяка голови Харківської обласної ради Моїсеєву Сергію Степановичу, директору ТОВ Асоціація фермерське господарство «Урожай» за патріотизм, активну громадську позицію, особистий внесок у розбудову громади та з нагоди Дня Незалежності України. Шановні гості, ще раз вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам, перш за все, міцного здоров'я, процвітання вам, вашій родині, нашій громаді і всій нашій Україні.
Після урочистих моментів депутати перейшли до питань порядку денного. Першим було затвердження звіту про виконання бюджету громади за перше півріччя та було прийнято депутатами одноголосно. На розгляд було винесено затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій – двадцять п'ятий роки.
Програмою передбачається загальну суму п'ятсот тисяч гривень.
Розглядалося, ваше, е, все схвалено, прошу затвердити цю програму.
Я казав і кажу, що на комісіях ми розглядали. Робота роботою, будемо робити ми все і по громаді, ну і хлопців ми не забуваємо, їм треба допомагати. Дай Бог переможемо, будемо працювати і на громаду, і все. Ми зараз не забуваємо, ну і на про них не забуваємо. Так що я вас прохаю проголосувати. Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно рішення прийнято.
Депутатами були затверджені інші питання порядку денного, які стосувались програм «Поліцейський офіцер громади», «Соціальний автобус», «Обдаровані діти», розвитку фізичної культури і спорту та надання первинної медичної допомоги. Всі питання були додатково розглянуті депутатами на комісіях та одноголосно затверджені на сесії.